Проблема Європейського Союзу якраз і заключається в тому, що оця частина, зараз чому я говорю Європейського Союзу, частина НАТО, рівняємо члени Є С, вони інфантильні, за великим рахунком.
Цілком, цілком проксі.
США це розуміють, як по-іншому змусити сьогодні Європейський Союз включитися в допомогу Україні, про що говорили, як по-іншому переналаштувати країни-члени Є С, які є членами НАТО, збільшувати видатки на свою обороноздатність, бо вони і нині не можуть навіть ухвалити рішення. Як змінити процедуру ухвалення рішень, щоб там Угорщина ще хтось не виступав проти. Можливо, саме ідея Расмуссена і на цьому числі і на це направлена. Вона абсолютно по-іншому покаже необхідність будувати, ну, свою оборону. Це мої поки що гіпотетичні такі припущення, просто як думки, тому що кожна озвучена зараз теза вами, вона абсолютно слушна. Її треба добрати до уваги. Я з Віталієм погоджуюся і з вами погоджуюся, не тому що там, ну, е, така різноплановість думки, а просто сценарії, як каже Ігор, можуть бути різні. Втім, друзі, завершуючи нашу розмову, в принципі, ми е, детально все проаналізували. Е, ви чітко сказали, що і як відбувається. Хто нас дивився, я більш ніж переконаний, почули своє. Е, нехай роблять висновки, але все ж таки недооцінювати зустріч Байдена і Сі не можна. Якщо я не правий, скажіть.
Ну, це важлива зустріч,
Ні, та не можна.
Ну, однозначно, це так.
це, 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 це дійсно епохальна, вона, вона робить якийсь point в відносинах, вона знімає якісь, оце, коли з'являється іскра між двох потужностей, це, це важливо. І вони вирішать економічні питання.
І ми...
Частково це, це фактично прийняття Китаю як ге, геоекономічного потенціалу, вибудовування з ним рів, ну, нерівноцінних, скажімо так, а старшого брата з молодшим братом, але всіх інших не існує. От, оце, оце, оце основне.
І що важливо, що Китай, Китай готовий і йде на поступки.
Я погоджуюсь, да. Я погоджуюсь, це є, да, це правда.
Я це теж побачив. Немає, бо раніше формувався, що, типу, нам все байдуже, ми формуємо свою антизахідну, незахідну коаліцію, так би мовити, та? Ем, але він йде на він розуміючи, що гроші в житті не головне, але нерви заспокоюють.
Ні, так а він чого йде?
Заспокоює, це правда.
Тому що не все добре з економікою.
Ну, гроші в житті не головне, але нерви заспокоюють.
Да, да, да. І, і, це, і це дуже важливий насправді момент.
І якщо,
І от це той інструмент, який у Штатів був, і от якщо вони будуть його і надалі отак використовувати, враховуючи свою взаємопевну залежність там від Китаю в окремих моментах, ну, це може призвести до, ну, позитивних наслідків.
і якщо твій друг стає другом твого ворога, то він тобі точно вже не друг. Я зараз про Росію. <laughs>